На даному етапі ми завершуємо оздоблювальні роботи, завершуємо систему вентиляції, опалення, всю електрику. Також встановили гвинтовий підйомник, займаємось благоустроєм території. Це бомбосховище класу А чотири С, це найвищий клас, здатне витримати ракетний удар системи С триста. Зліва направо у нас кімната обслуговування води та системи опалення. Далі кімната керівництва бомбосховища, підсобне приміщення, фільтраційна кімната, електрощитова, чоловічий, жіночий туалет та туалет для маломобільних груп. Особливість цього бомбосховища – це безперебійне знаходження людей протягом одного місяця. На випадок відсутності електроенергії тут встановлений дизель-генератор, всі комунікації можуть працювати від нього.
Добігає завершення будівництва бомбосховища. Держава, керівництво Харківської області, педагоги та працівники ліцею роблять все можливе для того, щоб діти в безпечних умовах почали новий навчальний рік в очному форматі.